Усмішка дитини. 9 квітня активісти молодих регіонів дарували усмішки вихованцям Ушомирської школи-інтернату. Гості з Коростенщини про благодійний проект дізналися від житомирських колег і проявили ініціативу.
Люди сами к нам звонят и просятся. Давайте наших детей привезем сюда. А мы реагируем.
Як не реагувати, говорить Сергій Сапіцький, адже у Житомирській області нараховують більш як 15 дитячих будинків та шкіл-інтернатів. Для кожного вихованця екскурсія до Житомира стає справжнім святом.
Вони сюди їхали, вже ніч не спали там на емоціях. А на сьогоднішній день, я думаю, що вони будуть дуже-дуже багато в них емоцій і розповідати будуть близьким і всім товаришам і не один день.
Детям-сиротам нужно хотя бы один день когда-нибудь сделать для того, чтобы они были счастливы.
Дітлахів від 5 до 10 років, спілкуючись зі старшими товаришами-активістами, радісно обирали атракціони. Ось він, намріяний відпочинок.
Мені понравилося кататися на машинках. Ото, да.
А якщо повернешся, які ще атракціони вибереш?
Батута.
А тобі що сподобалось?
Мені сподобалось, як я їздив на мотоциклах.
Это реально счастье. Я сейчас почувствовал себя ребенком. Вот буквально на полчаса. Но мне хочется тоже опять вспомнить детство, по машинкам, по этим мотоциклам ездить. А что тебе сегодня больше всего понравилось, где мы были?
Кругом.
Кругом были? А что больше всего понравилось? Куда еще пойдем? Мотоциклы?
Да.
Після гарного дозвілля смачний обід. Дітлахи, милуючись панорамою торгівельного центру, залюбки ділилися враженнями з молодими регіоналами, розповідали про себе та свої мрії. Наші діти відкриті до спілкування й одразу відчувають небайдужих людей, зауважила вихователь Ушомирської школи-інтернату.
Наскільки вони подержали сьогодні радісних емоцій, наскільки, подивіться, які в них щасливе обличчя. І це залишиться з ними на все життя. Вони ніколи не забудуть оці сьогоднішні атракціони і сьогоднішні розваги.
Благодійний проект «Усмішка дитини» триватиме безстроково, запевняють молоді регіони і закликають до активності керівників закладів-інтернатів області. Обіцяють, сумно не буде. Фото на пам'ять про квітневу усмішку від молодих регіонів, смачні подарунки і непідробний позитив.
Дякуємо!